Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео буде присвячено питанню загальної мобілізації, яка була вчора проголошена в місті Івано-Франківськ, в Івано-Франківській громаді, місцевим керівником ТЦК, як це зазначено, був прийнятий відповідний наказ начальника Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. До речі, не забувайте підписатись на цей YouTube канал і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Це відео я знімав в п'ятницю, однак вийде воно в суботу, тому я говорю завтра, хоча насправді сьогодні, ну не плутайтесь з цим. Прошу підписати саме чому на телеграм-канал, тому що саме там будуть посилання на сам цей наказ, посилання на відповідні нормативні акти, про які я вам зараз буду розповідати щодо вилучення майна, щодо повноважень Центру територіальної підтримки і таке інше. Тому підписуйтесь, обов'язково можете поставити паузу, підписатись і далі поїхали. А як поїхали, то обов'язково ще поставте вподобайку. Ну і в кінці відео, у разі якщо воно вам сподобається, я б вас би попросив просто написати дякую, чи ваше враження, чи ваше запитання, для того, щоб це відео поширювалось і як можна більше осіб дізнались про свої права і про дії територіального центру, який таким чином вирішує свої питання, свої проблеми, хоча я вважаю, що тут є певне перевищення повноважень. І так, вчора, як <clears throat> під час обстрілів, в Києві були дуже гучні обстріли, я думаю, з телеграм-каналів ви вже про все дізнались, було дуже гучно, але не менш гучним для всієї України став оцей наказ начальника територіального центру. Якщо це не фейк, я цей наказ взяв з сайту УНІАН. Посилання на цей наказ, знову ж таки, буде, я вас попереджаю, саме в телеграм-каналі. Під цим відео ви зможете його знайти. Тому підписуйтесь на телеграм-канал. І так, з посиланням на відповідні там укази президента, все, що завгодно, оцей начальник територіального центру комплектації наказує провести на території Івано-Франківської територіальної громади мобілізацію людських і транспортних ресурсів. Звертаю увагу, я вам про це розповім. До речі, тут зверху будуть посилання щодо вилучення майна, для того, щоб ви більш детально розібрались. Ну тут я зараз далі постараюсь вам про це також розповісти. Транспортних ресурсів в обсягах, визначених планом та мобілізаційним розпорядженням. Відповідно, плани мобілізаційне розпорядження – це є, я так розумію, наразі секретом, таємницею, яке публічно не публікується.
Другий пункт. Усім військовозобов'язаним чоловікам, що проживають, перебувають, звертаю увагу, на території Івано-Франківської територіальної громади. Що стосується перебування, це окрема ситуація, з'явитись до Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки у 10-денний термін з дати опублікування даного наказу. Мені не зовсім зрозуміло, де цей наказ буде опублікований. Якщо він опублікований в офіційному виданні, тобто «Голос України», там «Урядовий кур'єр», «Вісник президента», це одне. Якщо він опублікований в якоїсь місцевій газеті чи просто на столбах десь, ну, досить цікаво буде, з якого часу, по-перше, відраховувати цей 10-денний термін. Тим більше, на що хочу звернути увагу. Ну, якщо відкрити Вікіпедію, ну і подивитись, яка кількість населення в Івано-Франківську, десь прикинути, що, ну, відсотків, я думаю, 40 з них чоловіки. Ну, ви уявляєте там ту кількість населення в 10-денний термін і ті особи, які там перебувають, наразі з'являться до цього центру комплектації. Я думаю, він і за 4 місяці не зможе розглянути і документи, які потрібні. При цьому потрібно мати військовий квиток, паспорт, медичні книжки, документи, що тим більше медичні книжки не у всіх є медичні книжки, це ті, хто зобов'язані за професією їх мати. А тут написано, що всі повинні мати. Ну, зрозуміло, рівень підготовки цього наказу зрозумів. Зрозуміло всім. Документи, що надають право на відстрочку, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, щодо відстрочки, також, ну, ви в мене на каналі знаєте дуже багато відео, тому і підписуйтесь. Ну, я, може, якісь такі останні тут зверху також розміщу. Зміна місця проживання військовозобов'язаного без дозволу начальника забороняється, але вона і так фактично забороняється. Підприємствам, установам, організаціям усіх форм власності, незалежно від їх підпорядкування, громадянам, які є постачальниками транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил України. Дуже цікаво, що ж це за громадяни і підприємства, установи, організації всіх форм власності, які є постачальниками транспортних засобів. Тобто це повинні бути виключно ті особи, які постачають транспортні засоби для Збройних сил України. Я таких не знаю, от відверто. Інших військових формувань забезпечити доставку та передачу транспортних засобів і техніки у терміни та обсягах за адресами, визначених у зведених нарядах на поставку техніку під час мобілізації. Фактично, з огляду на цей пункт 4, для того, щоб ви не переймалися, розумію, що дуже велика кількість підприємців, керівників підприємств переймаються тим, що у них заберуть майно. Ну, відповідно до цього пункту, для того, щоб забрати майно, ви повинні бути саме тим підприємством, яке займається постачанням транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил. Якщо ви не займаєтесь цим, у вас нема в статуті такої строчки чи в вашому кведа такого нема, то, відповідно, ви під дію цього пункту не підпадаєте. Органам державної влади, виконавчим комітетам, сільських, селищних в установленому порядку забезпечити своєчасне оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації, та забезпечити їх виклик до Івано-Франківського міського територіального центру комплектування. Ну, насправді, а також тут далі йде. Постачальників транспортних засобів техніки національної економіки, яка залучається для забезпечення потреб Збройних сил та інших військових формувань. Ну, звичайно, не зрозуміло, кого повинні вони повідомити і яким чином це зробити. Явку військовозобов'язаних на збірні пункти або військові частини у терміни та за адресами у мобілізаційних розпорядженнях персональних повісток та забезпечити. Доставку та передачу транспортних засобів і техніки у терміни. Знову ж таки, ми таки не зрозуміли, у кого це є. Я думаю, що, мабуть, на завтра це і скасує цей наказ, але ви все одно подивіться це відео. Роботу системи оповіщення збору та поставки мобілізаційних ресурсів, охорону громадського порядку під час проведення оповіщення, збору, поставки. Ну, якась дивна ситуація взагалі відбувається. Таке враження, що на західному кордоні щось відбувається дуже недобре. І готується вже до... Нічого не буду говорити, щоб мене ні в чому не звинувачували. Ну, якось дивно, якщо відверто, що з такими наказами, які публікуються відкрито, я вважаю, що це взагалі недоречно. Хоча може це бути і фейк, може це бути спецоперація, ну все ж таки я довіряю УНІАНу і іншим засобам масової інформації, які це розповсюдили, хоча я дуже сподіваюся, що це фейк. Тому що наступний пункт – це забезпечити залучення громадських та волонтерських організацій щодо надання допомоги у проведенні призову громадян на військову службу під час мобілізації в особливий період. Це взагалі звідти взято. Тобто волонтери повинні ще збирати військовослужбовців? Ну, яка, знаєте, дуже дивна ситуація. Ну, знову ж таки, за ухилення кримінально-адміністративна відповідальність, керівники також несуть відповідальність, контроль залишають за собою, ну і довести до осіб. Ну, давайте тепер по порядку. Що стосується цього наказу, я вважаю, ну, це моє бачення, що начальник, взагалі я вважаю, що він, мабуть, фейк, що такого наказу не може бути. Хоча, як я вже неодноразово зазначав, Україна – це країна можливостей і може бути все, що завгодно. Якщо цей наказ все ж таки існує, і він ще Ну, от я говорив, що я знімав в п'ятницю відео, ще на суботу не скасований. Фактично, що є? Що стосується відвідування відповідного центру комплектації, територіального центру комплектації. Ну, знову ж таки, в мене на YouTube, верніше на телеграм-каналі буде сам цей наказ, посилання на цей наказ і посилання безпосередньо на відповідні положення, які регулюють мобілізацію, а саме положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, які повинні це робити. Друге, на що варто звернути увагу, це на вилучення майна під час дії воєнного стану. Ну, повернемося ще до повісток і до мобілізації безпосередньо з'явлення в центри комплектації. Насправді, давайте бути відвертими, без повістки, от з таким повідомленням, це не є повісткою. І у разі, якщо особа, звичайно, я всіх закликаю викликати свій громадський обов'язок, прийти. Я, правда, не знаю, як там навіть 50 тисяч осіб за 10 днів вони зможуть опрацювати, перевірити, провести ВЛК, і що це буде за ВЛК таке, військово-лікарська комісія, ну, це окрема ситуація. Тому я не бачу об'єктивних підстав для притягнення будь-яких осіб до адміністративної чи кримінальної відповідальності у разі, якщо вони за якимись причинами не з'являться до територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Ну, це моє бачення. Я думаю, що у разі, якщо у вас виникнуть питання, звертайтесь, будемо захищати ваші права. Тому що, відповідно до норм Конституції, саме статті 19, органи державної влади повинні діяти в спосіб, передбачений законом. І відповідно з тими повноваженнями. Такий спосіб, на мій погляд, законом не передбачений. Те, що зробив начальник. Надалі, що стосується вилучення майна, що, я так розумію, також цікавить і громадян, і підприємців, і підприємства, і керівників підприємств. Це питання регулюється у нас безпосередньо Конституцією України, першим протоколом до Конвенції про захист прав, статтею 353 Цивільного кодексу України. Всі посилання я дам тут під відео, вірніше не під відео, а в телеграм-каналі. І законом України, в першу чергу, 8 статтею Закону України про правовий режим воєнного стану, і 3, 4, 9 стаття Закону України про передачу примусового відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану. Зверніть на це увагу. Хочу звернути увагу, що саме вилучення майна, звичайно, воно можливе вилучення, саме безоплатне вилучення майна можливо виключно у державних і комунальних підприємств. Це можливо. Верніше, примусове відчуження майна. Вилучення майна можливо у... Вибачте, запутав сам вас. Вилучення майна можливо виключно тільки у державних підприємств, там, де не відшкодовується вартість майна, а примусове відчуження майна можливо два випадки. Перший – це з попереднім відшкодуванням вартості цього майна, і друге з наступним повним відшкодуванням вартості цього майна. Це можливо у приватних осіб, тобто вилучення у комунальних і державних, примусове відчуження у приватних. Но або попередня повна компенсація, це оцінка, акти і все інше, або наступна. Наступна, як ми всі прекрасно розуміємо, це значить ніколи. Поки діє режим воєнного стану на протязі 5 періодів бюджетних, якщо він закінчиться на протязі одного, ну ми прекрасно розуміємо, що це навряд чи взагалі відбудеться за тією реальною вартістю оцінки. Тому тут також є питання щодо цього вилучення. Ну, знову ж таки, в тому розпорядженні і в тому наказі, який був наданий, він не зовсім чітко регулює це питання. Тобто на підприємства повинні бути надані відповідні мобілізаційні розпорядження щодо вилучення конкретного майна, проведена його оцінка і вже вирішене питання або попереднього відшкодування, повного відшкодування їх вартості, або подальшого відшкодування, но складання всіх відповідних документів. При цьому підприємство повинно працювати. Не може бути такого, що на підприємство, наприклад, воно займається там доставкою продуктів, є один автомобіль, його вилучають і підприємство вмирає. Це буде протизаконні дії і вже незаконне втручання в підприємницьку діяльність. Тому тут також потрібно знати і захищати свої права. Якщо це потрібно буде, звертайтесь і будемо разом з вами це вирішувати. Я думаю, що вирішили взяти Івано-Франківську область, що не відбувається там щось страшного на західному кордоні нашому. Я думаю, що і вирішили взяти, так знаєте, таку перевірити, як це буде працювати в рамках всієї України. Невеличка область, невеличкі підприємства, і подивитись, як надалі люди будуть захищати свої права. Тому я думаю, що це і буде. Но я раджу всім виконувати свій громадський обов'язок, однак всім діяти виключно в межах законодавства України і вимагати від безпосередньо посадових осіб територіальних центрів комплектації також дотримання цих вимог. Тому у разі потреби звертайтесь, будемо разом з вами вирішувати всі ці питання і мобілізації, і вилучення майна для потреб, верніше не вилучення, а примусового відчудження майна для потреб Збройних сил. А поки разом віримо в перемогу України, допомагаємо Збройним силам всім, чим можемо, допомагаємо Україні, сплачуємо податки і рухаємось вперед, рухаємось до перемоги. Слава Україні і до зустрічі!